Друзі, привіт! Чи знаєте ви, скільки зараз осіб перебуває під санкціями від президента? Якщо ви думаєте, що список вичерпується лише відомими прізвищами, то ні. Необмежена можливість покарати без суду та слідства всіх, хто не подобається або заважає. Ось вся ця бомба уповільненої дії була закладена ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і ініціатором цього закону був Арсеній Яценюк. До речі, де зараз Арсеній, як він поживає, бо спадщина його, як ми бачимо, станом на сьогодні активно застосовується. А за словами депутата Анни Скороход, ось ці всі санкції – це ще й об'єкт договору, тому що за гроші тепер нібито вирішується питання, на кого будуть накладені такі санкції, а на кого ні. Але це лише заява депутата. Я, як юрист, коментую лише встановлені факти і достовірну юридичну інформацію, яку ми можемо відчути, побачити і прочитати на офіційному папері. І на початку нагадаю, не забудьте, підпишіться на цей канал, це дуже допомагає його розвивати. Тут тільки професійна, юридична, незалежна аналітика. Я ділюся із вами тут тільки тим, що дуже добре вмію та люблю. Отже, друзі, для початку невеличкий порівняльний екскурс в досвід Європи, США та Великобританії. В принципі, ось ці санкції без суду, так би мовити, це не щось таке новеньке. От, наприклад, у Є С санкції як адміністративний акт вводяться рішенням Ради Європейського Союзу, людину також вносять у персональний список, це може також стосуватися замороження активів, заборони в'їзду в Є С, от, вирок суду не потрібний. Але можливість оскаржити ось ці санкції до суду Є С є, і навіть є позитивні прецеденти, коли ці санкції скасовувались. Для чого взагалі ці санкції? Сенс є у їх застосуванні тоді, коли держава не може дістати та провести розслідування щодо іноземного суб'єкта. А от щодо власних громадян, ось переслідування в такий спосіб через санкції, коли є окрема судова гілка влади і органи досудового розслідування, це неприпустимо. Далі, друзі, строк, на який призначаються ці санкції. В законі жодних критеріїв, тобто на власний розсуд. Це неприпустимо. Далі, перелік санкцій у законі невичерпний, це також неприпустимо. Тобто, окрім того, що є в переліку, можуть бути додані інші міри. От, наприклад, такі як блокування ютуб-каналів деяких блогерів. Цього в списку в законі немає, але, тим не менш, ці заходи прописані в додатку до рішення ер ен бе о щодо деяких блогерів. І тому ось цей пункт двадцять п'ятий, по суті, дозволяє необмежену владу щодо визначення цих санкцій. Що тут взагалі важливо для вас знати? Чому в Україні взагалі все частіше це нагадує акт переслідування? Одразу скажу, що у цьому відео я не надаю юридичну оцінку реальним діям підсанкційних осіб, на яких ер ен бе о та Зеленський наклали санкції. Однак, чому застосування цього закону про санкції все більше нагадує переслідування. Ознайомившись детально з самим законом та деякою практикою його виконання, тут не треба і ворожити на кавовій гущі, тут от факт просто на лице. Є норми закону, які прямо суперечать Конституції. Як ви здогадалися, що оскільки дуже часто в таких питаннях мільярди на кону, <laughs> знайшлись бажаючі, які вже не раз подавали до Конституційного суду. Але одна ситуація, коли ти бачиш, що Конституційний суд відкрив провадження за конституційною скаргою російського олігарха, от це одна історія. А коли ти бачиш, що скарга подається громадянинам України, ну це вже інше, розумієте? В законі про санкції є дві дуже важливі статті. В частині другій статті першій написано, до кого можуть бути застосовані санкції, і там здебільшого це стосується іноземців та осіб без громадянства. До громадян України за змістом цієї статті санкції можуть застосовуватися лише у двох випадках. Перше, якщо громадянин України здійснює терористичну діяльність, і друге, у вигляді санкцій щодо позбавлення державних нагород. Але в нас є стаття третя ще в цьому законі, яка визначає підстави та принципи застосування цих санкцій. І от там, друзі, серед підстав написано, що а, підставами для застосування санкцій є дії іноземної держави, іноземної юридичної фізичної особи, інших суб'єктів, які створюють реальні та або потенційні загрози національним інтересам, національній безпеці, суверенітету. Ну, тобто, погодьтесь, ну дуже абстрактне і оціночне визначення. Верховний суд у подібних справах при оскарженні указу президента про санкції не застосовує, на жаль, системне тлумачення цього закону як повинен, а застосовує окремо статтю третю саме так, як вигідно в конкретній справі. Саме тому у цьому списку можна знайти будь-кого на ваш смак. І Міндіча, який, як виявилось, громадянином Ізраїлю, можна знайти п'ятого президента України Порошенка, який є громадянином України, і блогерів там можна знайти, які теж є громадянами України. От цікавий та важливий нюанс полягає у тому, що в законі взагалі нормально не прописана жодна процедура прийняття от рішення і щодо обсягу санкцій, і щодо строки дій таких санкцій та їх переліку. Тому що от тут ми бачимо, що для Міндіча це всього три роки, наприклад, на Коломойського Порошенка це безстроково, а на блогера Шапошнікова на десять років. Чим зумовлені ці різні строки? Я ж кажу, ні суду, ні слідства, і ніхто вам чітких та обґрунтованих пояснень не надасть. Жодної чіткості, порушення принципу правової визначеності, так ще і зупинити дію санкцій або хоча б їх частину під час оскарження як захід забезпечення позову, скоріш за все не вдасться, бо практика Верховного суду, навіть Велика Палата, я вже бачила по справі Порошенко, Де було відмовлено у забезпеченні позову, оскільки рішення ер ен бе о без указу президента, яким воно затверджується, не є самостійним, а зупинення дії указу президента як захід забезпечення позову відповідно до ка ес у не допускається. Десь ми вже чули щось таке подібне від Верховного суду, коли було подано позов на указ Зеленського про продовження мобілізації. І от там дуже цікаві висновки надав Верховний суд, який також, по суті, самоусунувся від вирішення реальної проблеми і переклав це на конституційну юрисдикцію. Друзі, якщо було цікаво та корисно, не забувайте поставити лайк, пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.